Самий простий спосіб, як побороти борошняного жука. І якщо ви не знаєте, що це таке, то ви щаслива людина. А якщо вони вас уже задовбали і ви хочете, щоб в вашій хаті не було їх і пенту, тоді додивіться це відео до кінця. Був час, коли у мене їх було просто до халери. Я не знала, що з ними робити. Вони були всюди, і в крупі, і в борошні, і вермишель, макарони, бляха, ну всюди просто. І я перепробувала все. І дороге, і не дуже, і посереднє, і з реклами, і без реклами, і з прома, і з неспрома, з все, просто тупо все. А допоміг лише звичайний 9% оцет. Робимо наступним чином. Все, де були жучки, ми викидаємо. Ніяке не заморожування, не пересівання вам не потрібно, тому що вони там жили, вони там розвивалися, вони там какали, бляха, розмножалися. Коротше, це все викидаємо. А далі беремо ганчірку, змочуємо її оцетом і повністю все вимиваємо. Все, де у вас стояла оця продукція, полички під поличками, зверху поличок, щілини, куточки, все повністю перемиваємо оцетом. Оцет розводити не потрібно. Мийте так, щоб аромат цього оцету стояв у сусідній області. Перемийте весь посуд, у якому у вас були крупи та борошно, перемийте все повністю, навіть підлогу. А потім під час вологого прибирання час від часу обов'язково для профілактики теж протирайте все оцетом. І ви взагалі забудете, що то за жучки такі і що вони у вас взагалі колись були.